Вітаю всіх на моєму каналі. В сьогоднішньому відео дивимось загрозу з 22 по 31 липня. Яким буде цей період, наскільки він буде небезпечний. І так, Вінниця та Вінницька область. Чи є загроза в цей період? Вінниця та Вінницька область. Так, є дві карти, які мені не подобаються. Це робота ППО і десятка мечів. Ну, можливо, це якесь як падіння уламків, як наслідки, можливо. Ну, все ж таки загроза є, тому потрібно бути обережними. Дай Бог, все пройде, але не потрібно нехтувати безпекою. Так, Хмельницький та Хмельницька область. Хмельницький та Хмельницька область з 22 по 31 липня. Загроза на цей період. Хмельниччина. Так, є одна негативна карта, яка мені не подобається, це туз мечів. Він іноді показує, що можливий якийсь приліт, удар, але може і показувати, так як далі таких негативних карт немає, може показувати якби загрозу один день, да, якийсь такий найбільш небезпечний. Но все ж таки, давайте я його уточню, що він з собою несе. Загроза якби для якихось підприємств, які раніше вже були під атакою. Але будемо надіятися, що не буде влучань і якихось серйозних таких проблем. Так, Чернівці та Чернівецька область з 22 по 31 липня. Чернівці та Чернівецька область. Так, чомусь нічний період часу мені показують загрозу, якби страх стоїть. Так, карт негативних немає, тільки ось на початку. Ну тут далі йде, якби, можливо, це як якісь проблеми з підприємством якимось, можливо, якби зупинка на деякий час, якісь проблеми з ресурсами. Можливо, в такому плані програється. Будемо надіятися, що все буде добре. Да?
Так, Черкаси та Черкаська область. З 22 по 31 липня. Черкаси та Черкаська область. Чи є загроза для вашого регіону в цей період? Так, загроза дронів випадає. Ну, більшість на цей період, скільки я вже дивилась, регіонів продивилась, то більшість якось йде акцент на загрозу дронів. Але карти є негативні. Давайте подивимося, що тут у нас. Так, тому Черкащина, будьте обережні, бо є якісь карти, які говорять про можливі наслідки, не дуже хороші. Нехай це все пройде, да, це буде тільки якби загроза, да, тому системи ППО з ними справляться. Але все одно не нехтуйте безпекою, не ігноруйте повітряну тривогу. Всім велике дякую за підтримку. До побачення!